Револьвери не про ефективність і не про мету. Це про стиль і про характер. Тому фанати Клінта Іствуда і Red Dead Redemption запрошую вас до уваги. Сьогодні в нас дещо цікаве. До вашої уваги шестидюймовий H F C Savaging Bull або ж Magnum сорок четвертого калібру. Do you feel lucky? В руках він не відчувається як повноцінний шмат заліза, оскільки це пластик, але тим не менше вага цього пістолету шістсот п'ятдесят грам, довжина двісті дев'яносто міліметрів. Виробник заявляє, що корпус виконаний з ударостійкого А Б С пластику, де спусковий гачок та курок виконані з металу. Метал не магнітний, тому, скоріше за все, це якийсь силумін, тим не менше це все одно краще, ніж суцільно пластикова конструкція. Як і у всіх револьверах, центральною фішкою є барабан, в якому знаходиться шість фальшпатронів. Так, в нього немає блоубеку, так, в нього немає регульованого хопапу, але потрібно розуміти, що він не створений для змагань на швидкість. Це не буде ідеальний вибір сайд-арму для вашої якоїсь основної зброї. Треба чітко розуміти, для чого створений цей пістолет. Він створений для тих, хто грає з почуттям гумору, або для тих, хто хоче потестувати ліміти своїх навичок. В тебе є шість куль, чи зможеш ти отримати шість фрагів. І хоча це пластик, але курок зводиться приємно, натиск на спуск достатньо важкий, лязги і клацає він теж достатньо реалістично. І саме головне, кожен натиск на спусковий гачок супроводжується спецефектами. А зараз давайте постріляємо і відхронимо цей пістолет.